Що ти затіваєш, скажи на милість Божу?
А ти по чим знаєш, а тобі яке діло?
Хоч би ж сказав, пораявся.
Знай свої справи, а у мої діла носа не тикай. Іди си, іди, не заважай мені думать.
Та ти щодня на старість дурніший робишся.
Ей, Параско.
Чого там, Параско?
Не чіпляйся, у мене в шапці більше розуму, ніж у тебе в голові.
Та з того розуму в дурний заходиш. Що це ти надумав? Женить Романа на Пузирівні?
А, то ти про це? Думаю, що довідалась про гроші. Аж всередині похолонуло. Ні. Так що ж, а тобі яке діло?
Не хочу я нікого за невістку, оприч Мотрі. Сам сказав, що будеш її сватать. Діти полюбилися, я до неї звикла, вона до мене. Дівка красива, здорова, зна всі порядки. В хаті, як у кімнаті. О, я вже не здужую. А проти неї скільки в нас їх було. Ніхто ні хліба не спече, ні борщу не наваре. Хоч і без олії іноді, а всі їдять, не нахваляться.
Не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо чим краще спече, а смачніше зваре. Мені треба невістку з приданим, з грошми.
Візьмеш в обидві жмені.
Іди собі, іди, не заважай мені думать.
Нехай же тільки Роман жениться на Пузирівні, не буде їй просвітлої години, я її заїм.
Про мене хоч цілком значенням ковтни її, мені аби гроші. Іди собі, іди, Парасю, тут думок, як піску в морі, а ти причепилася.
Та, які там думки? Чом же ти зо мною не пораєшся?
Да бо не з твоєю головою мене вчить.
Тьфу на твою дурну голову.
Я тебе як плюну.
Здравствуйте, з неділею будьте здорові.
Спасибі, і ви будьте здорові.
А ви старою, як сизі голуби, і досі буркочете.
Еге, нема нікого, то ми собі удвох.
Нагадали молодощі і буркотали.
М. Іди собі, Парасю, по своїм справам, у нас тут свої.
Бодай ти пропав.
Бач, Парасю, любо й слухать. А ми з старою тільки лаємося, і все через ці кляті гроші. У других, каже, фургони, а я на возі. Що ти за хазяїн, каже.
Я, слава Богу, і фургони маю. Та моя стара не хоче їздить, каже, потрудюсь пішечком для Божого храму.
А скотина нехай відпочине.
От через це вам Бог і дає.
Що ті гроші, куме? Люди самі вміють робити гроші. Чому б і нам не спробувати?
Тобто фальшиві?
Еге, та ще які гроші. У вік вічний не розбереш, чи вони фальшиві, чи вони настоящі.
Не віриться мені, куме, щоб такі гроші існували.
Ну, а якби були такі гроші, ви б згодилися їх достать?
Я, куме, з охотою, люди багаті, чому б нам не спробувати таке щастя?
Ге, куме, та ви зараз від мене прийнялись на десять рублів фальшивих бумажок.
Що це ви, куме? Господь з вами.
Отже, між ними є фальшиві. І таких грошей можна купити скільки хочеш. Купимо сто тисяч.
Стривайте, куме, дайте я опам'ятаюся, бо з мене мало дух не випре. Цілих сто тисяч. Ні, куме, ви, мабуть, жартуєте з мене.
Не до жартів мені, куме, самому, бодай я завтра сонця не побачив, коли жартую.
Ну, покажіть же мені, які настоящі, а котрі фальшиві.
Угадайте самі.
Не вгадаю.
Оце вони. Ну як таких грошей можна не купити?
Ні, ніколи в світі не подумав, що це фальшиві.
Ви, куме, хоч у казначейство їдьте. Як казначейство прийме, то всяке прийме.
А як казначей не прийме цих грошей, то протокола зроблять, га?
Е, куме, ви що, протокола боїтеся чи що?
Тож бо, куме, протокола боюся.
Дурниця, скажете, що продали незнайомому чоловікові воли. Між ними були ці гроші.
Добре, поїду. Тільки ж договір краще грошей. Скільки ви мені дасте, як купите?
А скільки хочете?
Скільки? Ну, від кожної тисячі, що купите, мені сто карбованців.
Багато буде. Візьміть п'ятдесят від тисячі.
Ні, куме, так діла не буде. Якщо боятися, то хоч знать за що.
Добре. Нехай буде так. От тоді заживем, га?
А в землю злидні, розторгувавши, ще прикупимо. А тим часом гайтесь нічого. Прощавайте. Зараз іду до жолудя, а звідсіля у город.